Барвистого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Шостці пролунав перший крик новонародженого хлопчика. Тоді ніхто і не здогадувався, що більше ніж через півстоліття Олег стане безстрашним воїном, який віддасть своє життя за Україну.
Цікавою стежкою знань провели його вчителі школи номер дев'ять. Професійну освіту юнак опанував у професійно-технічному училищі номер десять. Там він став електриком. Після закінчення закладу Олегу довелося працювати у різних країнах світу. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну сколихнуло душу Олега Івановича. Він зрозумів, що залишитися осторонь просто немає права. Я не буду дивитися, як вбивають дітей, сказав чоловік і рушив добровольцем на фронт.
За зразкову службу, відвагу та патріотизм неодноразово був відзначений почесними грамотами і відзнаками. Та й в житті він був надзвичайно душевним та дружелюбним не тільки до людей, а й до братів наших менших. Обожнював дітей та племінників, а в телефонній розмові, яка востаннє відбулася у грудні двадцять четвертого, єдине, про що шкодував, так це про те, що не побачить онука.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Олег Мирошниченко зателефонував додому. Той дзвінок виявився останнім, коли сім'я чула голос рідної людини. Невизначеність і довжелезна тиша, що тривала вісім місяців. другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла приголомшива звістка, що зруйнувала всі надії. При виконанні бойового завдання солдат Олег Іванович Мірошниченко, оператор протитанкового ракетного комплексу, виявивши стійкість і мужність при захисті батьківщини, загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Курахове Покровського району Донецької області.
У глибокій скорботі рідні, друзі, побратими відважного воїна світла. Він покинув цей світ, але залишив по собі добру пам'ять, яка житиме в серцях тих, хто любив і поважав Олега Івановича назавжди.
І знову біль, який не можуть вилікувати жодні ліки, не можуть втамувати їх.
Не можуть заглушити порожнечу в душах тих, хто втратив найріднішого, того, хто був опорою, захистом. Дух наших випускників-героїв буде завжди присутній в коридорах школи. Ми будемо вчити молодь рівнятися на патріотів, героїв, які не схилилися перед загрозою, які прийняли виклик, які насправді є переможцями. Від усієї шкільної родини висловлюю щирі співчуття рідним та близьким.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з героєм, патріотом нашої країни, який віддав своє життя. Ціною життя він захищав нас, щоб ми кожен ранок зустрічали, щоб ми ходили на роботу, працювали, лікували, навчали дітей. Просто не передати ці слова болю і горя зараз. Це ми сумуємо разом з родиною, схиляємо голову.
Невимовний біль і розпач майже кожного дня ми прощаємося з воїнами, з нашими захисниками, зі справжніми патріотами, справжніми героями, які віддали найдорожче – своє життя за нашу з вами свободу. Саме таким був і Олег. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Низько вклоняючись до землі за героїчний подвиг оборонця, присутні навіки попрощалися зі звитяжним воїном і провели його в останню земну дорогу. Вічна слава і пам'ять Олегу Івановичу Мірошниченку, захиснику, який пожертвував своїм життям заради життя майбутніх поколінь у вільній і щасливій Україні. Білі янголи, попри небезпеку, продовжують евакуйовувати мешканців Сумщини з прифронтових громад. Сьогодні евакуація відбулася з одного з прикордонних сіл, що опинилося під масованим ударом ворожих безпілотників. Близько обіду над населеним пунктом почулися характерні звуки наближення дронів. Родина почала вибігати з будинку в пошуках укриття, і саме в цю мить один із шахедів влучив прямісінько в їхню оселю. На щастя, усі залишилися живі. Проте обстріли тривали. За короткий проміжок часу по селу вдарило дев'ять безпілотників. В паніці та страху жінка згадала лише один номер телефону, до кого могла звернутися по допомогу. Вона зателефонувала до поліції. Мешканка прикордоння прохала про евакуацію. І вже за лічені години білі янголи прибули на місце. Попри ризик повторних атак, правоохоронці оперативно завантажили родину в авто та вивезли її в більш безпечніший район. Зараз сім'я у безпеці. Діти та мати поступово оговтуються після пережитого.
Понад тридцять мільйонів гривень на підтримку екстреної медичної допомоги Сумщини до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року отримає область. І це стало можливим завдяки спільній роботі Сумської ОВА і МОЗ та ен ес зе у, які погодили збільшення коефіцієнта фінансування служби екстренки. Про це повідомив голова ОВА Олег Григоров. Кошти підуть на найважливіше – стабільну роботу бригад, забезпечення медикаментами та пальним, підтримку наших медиків, які щодня працюють у надскладних умовах прифронтових громад. Очільник Сумщини подякував уряду за підтримку і наголосив, що це рішення критично важливе для прикордонної Сумщини, адже мова йде про систему, яка щодня рятує життя наших людей.
У Шосткинському районі Сумської області сім'ї, які потребують підтримки, отримали гуманітарну допомогу від правоохоронців, капеланів та благодійників. Ініціативу реалізували інспектори сектору дотримання прав людини спільно з ювенальними поліцейськими, капеланами громадського формування «Капеланський патруль», представниками церкви Скинія за підтримки благодійного фонду «Бути разом». Як повідомили у відділі комунікації поліції Сумської області, пакунки з найнеобхіднішим отримали внутрішньо переміщені особи, багатодітні родини та сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. До складу допомоги увійшли продукти харчування, засоби особистої гігієни, теплий одяг, іграшки та інші речі першої необхідності. Одержувачі висловили щиру вдячність організаторам за турботу і підтримку. Для багатьох сімей ця допомога стала не лише матеріальною підмогою, а й важливим проявом уваги та людяності. Правоохоронці та їхні партнери наголосили, що продовжуватимуть подібні ініціативи, щоб підтримувати вразливі категорії населення регіону. Вишиванка із Сумщини стала основою для нової поштової марки. Жіноча вишиванка з домотканого полотна, що зберігається в музейному фонді Сумської області, лягла в основу ескізу нової поштової марки. Сорочка, датована двадцятим століттям, прикрашена вишитими смугами з ромбами, зрізаними ромбами та гірляндами дрібних квітів, які символізують життєву силу, жіночність, материнство, родючість і продовження роду. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Тираж нової марки становить триста двадцять тисяч примірників. Придбати її вже можна у поштових відділеннях, філателістичних крамницях та на поштовому маркеті. Вишиванка, зображена на марці, є не лише втіленням краси, а й символом єдності, сили та пам'яті поколінь. Вона відображає культурний код української нації, який живе в серці кожного українця.
четвертого вересня у дитячій школі мистецтв відбулася приємна подія. Директор навчального закладу Юрій Лоза на самому початку нового навчального року привітав юних вихованців художнього відділення з високими відзнаками, отриманими у творчих дитячих змаганнях.
І сьогодні ми зібралися, щоб ви отримали свої дипломи Ну, а деякі навіть ще й подарунки. Це е, перший з конкурсів, який, е, про який зараз буде йти мова. Це конкурс, всеукраїнський мистецький конкурс «Феномен майстра». Він відбувся в Опішні Полтавській області і проводив його Опішнянський державний художній ліцей імені Василя Кричевського. У нас ще є конкурс один, який для нашої школи вже є традиційним для участі. І це конкурс імені видатного українського художника Іллі Юхимовича Репіна. І називається цей конкурс «Міжнародний конкурс відкритий двотуровий дитячої та юнацької творчості «Репін об'єднує світ». Вже не вперше наші учні беруть там участь і, до речі, ну, достатньо успішно беруть участь діти.
За результатами ще одного цікавого проєкту, в ході якого діти творили в мальовничих Карпатах, кілька робіт вихованців дитячої школи мистецтв попрямували до самого Парижу, де будуть вручені почесним високим гостям в якості подарунку від талановитих юних українських художників.
Цей проєкт називається «Діти і мистецтво для України». Міжнародний такий проєкт, і переможці цього проєкту, конкурсу, вони працювали там. Вони були передані на, во Францію, наскільки мені відомо, на виставку.
Дипломи та подяки цього дня отримали не тільки учні школи, а й їх наставниці, які прикладають неймовірних зусиль, аби в цей непростий час передати свій досвід талановитим вихованицям. Неля Якименко, Алевтина Філон та Ольга Сергієнко були удостоєні подяк за вагомий внесок у популяризацію та розвиток традиційного народного мистецтва та виховання творчої молоді. Самі викладачки, як завжди, задоволені результатами діяльності своїх учениць і наголошують, що конкурси, які відбулися, це ще один яскравий показник того, що мистецтво живе і розвивається навіть у воєнний час.
Конкурс присвячений Іллі Юхимовичу Репіну, він дуже цікавий і унікальний. Ми з задоволенням беремо участь в ньому, тому що тема дуже цікава, художник такий натхнений, він родом з Харківщини. Ілля Юхимович Репін, він такий яскравий представник мистецтва України, дуже відома особистість, тому для дітей це також дуже цінно, дуже натхненно і мотивуюче. Дитяча фантазія, вона неймовірно велика, неймовірно така глибинна, багато цікавих життєвих фактів про Іллю Юхимовича, про його дитинство, про його особливості, про його вподобання, про те, як він організовував своє робоче місце. Це людина, яка присвятила все життя мистецтву до самої старості.
На моїй роботі зображений е, Репін з дитинства і його мама, як вони готувалися до Великодня. Дуже рада, що зайняла гран-прі в цьому конкурсі.
Феномен майстра, він розкриває життєвий і творчий шлях двох майстрів з Опішні, які відроджували Багато керамічних, керамічний посуд, зооморфний, там такі речі, які є ексклюзивними. І ми спочатку знайомилися з мистецтвом цих майстрів, дивилися перегляд фільмів документальних, а потім діти вже на базі цих знань починали придумувати свою композицію. Було дуже цікаво. Дітям дуже сподобалося, тому працювали в різних техніках. І фломастери, і фарби, багато там знахідок робили, тобто такі своєрідні гарні композиції вийшли.
Так, я і в вільний час малювала роботу, на вихідних, ходила на уроки теж. І от в останній день малювала і от відправила. Був такий жов-, жовтий формат бе два. Така велика тарілка всередині, а по колу бігали бички. На них там люди були.
Вероніка Корнієнко – одна з тих, кому пощастило потрапити до творчого табору на Закарпаття, а її роботи наразі знаходяться у столиці Франції.
Ми були у Закарпатті з проектом Kids and Art for Ukraine. Нам повністю видавали усі матеріали, холсти, щоб ми намалювали за цей період в таборі усі дві роботи. Ці роботи ми були повинні зв'язані якось повністю з Україною, саме з її культурою. На моїх роботах зображені Десна пейзажем та саме моя композиція «Мати, яка тримає на руках дитину у квітах». А саме як це потрапити до виставки у Парижі, ну, малювала я, звичайно, дуже сподіваючись, з захватом, те, що мої роботи будуть у Парижі, їх хтось купить, вони комусь сподобаються. Я малювала з таким натхненням, тож вони не могли вийти якимись не такими.
Слід зазначити, що ще одна непересічна подія відбулася цього літа. Вихованиця художнього відділення, яка стала переможницею на першому міжнародному конкурсі малюнків шляхами Івана Марчука Дар'я Бондаренко, яка увійшла до числа шістнадцяти переможців престижного міжнародного конкурсу в Австрії, отримала в якості подарунку від всесвітньо відомого художника власноруч намальовану картину. Подарунок від маестро вже надійшов, але, на жаль, Дар'я не змогла його особисто отримати.
Уявіть собі, людина, яка відома на весь світ, полотна якого продаються на всіх аукціонах за шалені гроші, намалював кожному із переможців першого місця своєю рукою. І цією роботою нагороджена в нас Бондаренка Даша. Ну, на жаль, вона сьогодні не може бути, хворіє трошки. Так що давайте привітаємо, нехай ще і заочно.
Юрій Дмитрович зазначив, що це дійсно видатна подія і для Дар'ї, і для її наставниці Ольги Сергієнко, і для дитячої школи мистецтв. Наприкінці заходу пан Лоза побажав вихованцям школи такої ж натхненної роботи зі ще більш вагомими результатами і перемогами.